Солдат Савченко Сергій Григорович народився 13 березня 1978 року. До лав Збройних сил України став 4 квітня 2022. 15 лютого 2023 року в результаті бойових дій поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області загинув у бою. За мужність та відвагу нагороджений почесною відзнакою нагрудний знак Полтавської обласної ради «За вірність народу України» першого ступеня посмертно. Нагороду облради дружині загиблого вручив начальник Кременчуцької РВА Олександр Аленін.
Він був добрим, гарним сім'янином. Ми з ним прожили майже 30 років разом, маємо сина, доньку маємо з ним. Пішов він добровольцем, сам вирішив туди піти, тому що сказав, як не ми, то хто, у нас є внук. І він мотивував тим, що внук спитає діду, де ти був, коли була війна. Остання розмова – це коли він звідти подзвонив. Вони були на позиції, це було ніч, було 13 лютого. І він подзвонив і він сказав, мабуть, нам все. Там були дуже великі постріли, були, з усього, що тільки можна було. Стріляли. Потім він утром вийшов на зв'язок, і зв'язок перервався, і ми більше не спілкувалися. Потім 15-16 лютого нам повідомили, що він загинув.
Його ім'я буде жити у пам'яті народу і у тиші хвилини мовчання. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.